Черевики лова Зефір tex Mid TF чорного кольору м'які повітряні та невагомі. Невипадково черевики компанії Лова отримали таку ліричну назву Зефір. Вони поєднують у собі зручність кросівок, м'якість домашнього взуття та надійність. Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані. Доступні розміри з 35 до 52-го розміру з інтервалом у половину розміру. За винятком 43-го розміру важливі деталі про черевики лова Zephyr GTX, Mid-TF. торгова марка Лова, Німеччина, місто Ецендорф, сезон, демі сезонні, призначені для перетнутої місцевості, помірної складності, колір чорний. Доступне також забарвлення койот, дарк Браун, десерт і рейнджер Грін. Гомілка середньої висоти від 11 до 14,5 см в залежності від розміру. Матеріал верху. Натуральна замша товщиною від 1,4 до 1,6 мм. А також кордура. Устілка Клімат контрол Підкладка Мембранна гортекс Карбон. Проміжна підошва з поліуретану. Низ підошви виготовлений за технологією Lowa Cross. Стабілізатор з нейлону на 3 четвертих довжини. Чому варто купити черевики Lowa Zephyr Gore-Tex Mid-TF? По-перше, в них чудова амортизація. Завдяки анатомічній формі черевиків, широкій задній частині і піднесеному носі дуже якісно поглинається удар об землю. Поліуретановий прошарок всередині підошви також створює ефект пружини. Позначка МІД у назві означає середню висоту халяви. Середня висота зручна як у військово-польових, так і в міських умовах. Взуття підходить для керування автотранспортом, прогулянки містом, а також для професійної діяльності правоохоронних органів і військових підрозділів. Для виконання тактичних завдань підвищеної складності можуть знадобитися черевики з більшою халявою, це черевики з позначкою хай у назві, міцність рівня вимог спецпідрозділів. Маркування TF свідчить про те, що модель відноситься до категорії тактичного взуття, розрахованого на високі навантаження. Матеріали, представлені в ній, мають підвищену стійкість до температурних змін і ударних впливів. Натуральна замша славиться своєю стійкістю до зношування. А вставки з кордори додають взуття гнучкості і захищають від появи заломів при ходьбі. Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині. Металеві люверси у вигляді закритих петель добре фіксують шнурок. Вони не чіпляються за різні поверхні і захищені від корозії. Чудова підошва. Глибокий протектор зі складним малюнком запобігає ковзанню по мокрому асфальту та траві. Його форма захищає взуття від налипання грудок бруду. Сама підошва лита та герметично приєднана доверху. Захист та комфорт. Підошва черевиків має багатошарову структуру та в міру агресивний протектор, який добре чіпляється за будь-яку поверхню. Міжпідошва посилена та ефективно захищає від гострих предметів, що дозволяє безпечно ходити кам'янистими стежками. Проміжна підошва даної моделі з поліуретану. Завдяки цьому разом із устілкою досягається чудова амортизація. Для комфорту на п'яті товщина підошви тут більша, тому що там необхідна додаткова амортизація для ноги. Ніс черевика обладнаний спеціальним відростком підошви, яка загортається на верхню частину черевиків, захищаючи замшу від бруду і пошкоджень, а також і передчасного промокання. Цей рельєфний загин на носі допомагає виконувати складні тактичні завдання, коли необхідно пересуватися повзком або підніматися на круту гору. Матеріал підошви стійкий до нафтопродуктів. Відмінна риса черевиків ребра жорсткості системи Мновреп. Це бокова частина підошви, яка захищає ноги від бічних ударів та додатково підтримує стопу, захищаючи від вивихів. Таке конструктивне рішення дозволяє підошві одночасно згинатися та фіксувати ногу, а також забезпечує додатковий захист від гілок і камінців. Шнуривка. Для шнурків передбачені три пари тканинних петель та три пари закритих металевих гачків. Шнурки еластичні, овальні, трохи тягнуться і завдяки цьому надійно фіксують ногу. У язичці є додатковий пом'якшуючий шар. Це служить для того, щоб при ходьбі не було натирання тильного боку стопи. Верх язичка і верх халяви м'якший, ніж низ. Завдяки такій системі ви можете підібрати потрібну вам жорсткість затягування шнурків, при цьому ноги не відчуватимуть дискомфорту. Ідеальне внутрішнє оздоблення. Трекінгова модель черевиків лова відмінно підходить для тривалого носіння в різних умовах. Завдяки м'якому внутрішньому шару взуття тре і не стискає ногу. Технологія відведення вологи та циркуляції повітря GORE-TEX, що використовується, дозволяє нозі завжди перебувати в сухості. Щоб максимально посилити ефект відведення поту через пори мембрани. Краще використовувати спеціальні трекінгові шкарпетки, які можна теж придбати у нашому магазині. Постійний доступ повітря та сухість запобігають розвитку патогенної мікрофлори у взутті. ФІРМОВА Устілка Устілка Climate Control це передове рішення для антибактеріального захисту та регулювання температурного балансу. Вона складається із трьох частин: знизу волокнистий шар, потім прокладка, що амортизує, і зверху приємний ковзний шар. Всі ці три шари служать для того, щоб волога, яка виробляється в процесі ходьби, виводилася назовні. Крім того, устілка анатомічна. Є ступенатор, що забезпечує ногам додаткову підтримку та зручність. Водонепроникність. Висока підошва, герметичні шви, щільний зовнішній шар догори прошитий язичок запобігають проникненню вологи. Тефлонове покриття черевика захищає його від забруднення та попадання всередину води. Мембрана гортекс. Розташована всередині черевика, працює за принципом вирви, захоплюючи рідину зсередини, але повністю блокуючи її надходження ззовні. На задній частині черевики оснащені тканинною петлею для швидкого та зручного вдягання. Так само цю петлю можна використовувати для того, щоб підвісити черевик для просушки або пристебнути до рюкзака, коли вирішите використовувати змінне взуття. Серія Lova Mid-TF поєднує багаторічні німецькі традиції якості та передові технології. Це справжнє втілення німецької якості та інновацій реалізовано на словацькій взуттєвій фабриці лова у місті Бошани. Сучасне фабричне обладнання дозволяє виробляти стабільно високоякісне взуття, яке цінується та користується попитом у всьому світі. Замовити взуття можна за телефоном, який ви бачите на екрані.